Доброго ранку всім, хто до нас тільки зараз приєднався. А ми хочемо поговорити нарешті про мистецтво о, високе і, і не, трошки нижче високого. Йдеться про, е, насамперед, ну, не будемо говорити тільки в тому контексті, але в тому числі Андрій Єрмоленко у нас художник, який входить також до такого, можна сказати, формального, неформального літературного, кажу, літературного, мистецького об'єднання художників, яких називають, ну, якби об'єднують під такою е, рубрикою «жлобізм», «жлобарт».
Мистецького.
Та це те, що можна побачити в галереї Мухарського, насамперед в Києві. Іван Семесюк був у нас колись в цій студії, власне, один з яскравих представників, а також от е, Андрій Єрмоленко, один з, ну не знаю, я, я, я насправді дуже фанат його, його плакатів, його живопису. Дякую.
І якщо ви читаєте «Український тиждень», то ці всі обкладинки – це все авторство е, так само Андрія, він арт-директор журналу «Український тиждень». І ми тут, продовжуючи тему е, двох років президентства Віктора Федоровича Януковича, з'ясували, що е, ця тема тісно переплітається з темою жлоб-арту е, і, і взагалі те, що відбувається, це в чистому вигляді ZHLOB.
Та це ціла плеяда, плеяда вийшла наших посадовців, саме яких можна малювати, брати і так, не переймаючись, малювати. Це там, якщо подивитися лише на нашого міністра культури, так от, то він такий типовий чувак, якого можна от проситься.
Ну, але він так віртуозно на скрипочці, так.
Він, він і на скрипочці, і співає з Добкіним, офігенно. Це просто, ну, це чесно. От, знову ж таки, я поки готувався, дивився, що ви показували, як наш президент співає. Я фанат, чесно, таких людей. Це, це плеяда, плеяда, культурна плеяда.
Але, але якось,
Справжня. За два роки оця хвиля зросла.
дивіться, Андрій, справді дуже цікаві типажі, власне, прийшли. От ми буквально з водієм про це говорили недавно, їхали коли на роботу. Він сказав, що от цікаво, коли дивишся на економістів різних, от там, наприклад, там, ну, взяти там Мартіна Райзера, наприклад, от там представник Світового банку, західних. Вони всі якісь такі субтильні, от такі якісь такі худенькі, якісь такі, ну видно, що вони такі ботани колишні, ну так як нікого не хочу ображати, але дуже-дуже інтелігентські і так далі. Подивишся на наших представників, наприклад, там, ну, ну не буду брати там Хорошковського, добре, але там от взяти, наприклад, нового голову податкової адміністрації. Забув, як правильно.
Качок, качок, качок такий.
Ну, то видно, що людина, ну, це...
Працьований.
Та, та, тобто йому от кепочку там десь ввечері біля бару поставити і все буде тихо.
Це що, справді таке наше, українське? Ну, це...
Воно зараз стало суто наше. Річ у тому, що ми дуже довго носилися з цим. Ми дуже довго носилися з образами селюків. Оце от, оце от селючність, це було таке культове.
Пиріжечки, варенички, культура аграрна. Знову ж таки, ніхто не задумується, що село треба урбанізувати, а не лишати таким от суто аграрним і співати оди плугу і коню, коли можна вже там орати землю на тракторі і збирати урожай на комбайні.
Тобто винні всі ці Гулаки, Артемовські, Карпенки, Карі і так далі?
Вони не винні, вони, е, знову ж таки, вони не зовсім оспівували, вони ж, знову ж таки, стібалися над цим всім.
Так.
Якщо взяти там типовий е, персонаж, це Калитка, чия земля, Калитчина, це типовий ZHLOB. Моє, я, моє, побільше, не думаю ні про кого, але це все моє. Оце от, це суто властивість жлоба. Дивлячись, чим відрізняється, ну, припустимо, наші... Оце жлобство. Чим відрізняється е, західний який-небудь бізнесмен дуже великої руки, тому що він хоче після себе якийсь доробок лишити іншим. У нас же ні. У нас же все забрати, награбасти, поки я знаходжусь при владі, побільше, побільше, побільше собі. Поки є можливість красти, я вкраду. Оце от такий, це, це суто із-за цього.
Ті картини, які присвячені ваші, от, власне, жлобарту, от то, що ми бачимо зараз нас от, за моєю спиною, наприклад. А чи взагалі це ті персонажі, яких треба а, якось популяризувати через мистецтво?
Так я не популяризую, вони самі себе популяризують. Чому? Це, це фактично є момент, який треба, як скажемо, зафільмувати. От була така епоха, були такі люди. Уже вони зникають. Їх стає все менше і менше. Зараз, ну, дуже рідко ти побачиш цих, цих пацанчиків, які сидять на, корта, на кортах з сімками. Їх вже стає менше. Вони переодягаються. Вони переодягаються в модні костюми, вони починають ходити в модні перукарні, в спа-салони, але всередині чолоч, вухо, абсолютно, але всередині вони лишаються тим ж самим.
Підпускають чолку і навіть пробивають вухо?
Я колись був, сидів в ганделику, при мені було, чесно. Сиділа така, ну, такі отак, ну, не в ганделику, це нормальний такий ресторанчик, але середньої руки. От сидять чуваки такі в костюмах, і один встає і говорить, такий тост, серйозно, давайте выпьем за тех пацанов, которые сменили костюмы Adidas на костюмы Prada. І, і тут мене прорубило, о, вона, ось де вона реальна велика українська ідея така, яка об'єднала всіх. От, змінили костюми, переодягнулися, все, ми щасливі.
Так. А копійка помінялася там на, на, на щось серйозніше, на якийсь, на якийсь мерін.
Абсолютно.
А, але е, як добре воно накладається, наприклад, на ту саму міську культуру, е, наприклад, того самого там репу. Та. Тобто є прекрасна група двісті Boys, яких ми кліп останній показував, новий кліп. У них всього, наскільки я знаю, два. От. А, а, але вони якось дуже, це дуже такий, ну, якби, я можу сказати, що така українська субкультура, певно, все одно урбаністична.
Я б не сказав, ну, тому що якщо брати це взагалі... Е, Жлоби, гопники, вони є, є всюди. В Росії, але вони трошки, трошки відрізняються.
Абсолютно.
Там в Польщі є дресяжі.
Ага.
Трошки вони змінні, але сутність їх одна і та ж сама. Я моє нікому не віддам, жерти і пити, і все. І більше мене нічого не довбе в цьому світі.
Які-то хот-дог, цьолок зачепили, то сьо, погнали.
І тобто посиділи на парадняку, випили пиваси, і все нормально.
Ну, та, та.
Отжали у когось там сумочку, все. Ну, от у нас в нашому об'єднанні є такий потужний художник, як Олег Саман, його в цьому році так гуцнули по голові, ззаду, обібрали.
Не знаючи, що він е, палкий прихильник.
Да, абсолютно, абсолютно. І він, і він зразу ж робота, ось вам, натхнення. Натхнення само вдарило в голову, я кажу. Так що, ну так.
Дуже добре, що не прибила.
Е, ну, от один з мотивів те, що ви зображуєте оцих там пацанчиків, гопнічків, там, наприклад, як або святі, або, от, або, наприклад, хрестоносці.
Ну, от як,
Тобто, значить, є якась ніби як сакральна мега-ідея, навколо якої все це існує в Україні.
там, як янголи з крилами.
Направду, перш за все, я дивлюся не на них, тому що я також там був. Не буду брехати. Були дев'яності роки, були історії район на район, було то все. Чесно кажу, було, каюсь. Але е, вони то себе саме такими уявляють, що ми хороші, ми, ми ж хороші, ми на самом деле, ми, ми святые, ми рицарі. І, до речі, от зараз, якщо подивитися, то гопники знову ж таки стали, гопники, жлоби, вони стали російськомовні більше. Вони такі. Але е, направду, дійсно, вони... Це, це мегакультура, яка перетворилася в якусь таку секту навіть. У них є свої молитви. Якщо взяти там е, в, переспівати Михаїла Круга на манер якогось, ну, ну, на, на манер молитви, вийде молитва. Пробував, Ваня Семесюк якось пробував і таким старослов'я... на манер старослов'янського співу проспівав Михайла Круга. Це реально можна йти зразу, свічки ставити. І це, це, це новітні ікони. Направду, це новітні ікони. Вони зникнуть. Я, я, я думаю, що вони зникнуть. Колись вони зникнуть, тому що зараз так подивишся, що молодь, вона змінюється. Вони там починають їздити на роликах, на тих же байках, займатися паркуром або ще що-небудь. Дуже багато не п'є, не куре, дуже багато займається спортом. Це клас. А це відживає, відживає. Завдання таке зафільмувати його і коли-небудь так показувати і нагадувати, що таке було. І не забувайте, звідкіля ви.
Ну, але воно поки що воно не зникає, а якось трансформується в щось інше.
Відбувається трансформація, на жаль.
Е, водночас ви займаєтеся, ну, наприклад, там стріт-арт, я знаю, що графіті теж вас цікавить.
Так, так, звичайно.
Та? Е, це, це те, що існує паралельно, чи це теж ж така урбаністична міська культура, якби?
Це, це паралельно, звичайно, паралельно.
Це, це веде нас в різні напрямки. Тобто та культура гопників – це, умовно кажучи, культура там совка. Можна так сказати?
Е, так, так. Це постсовітське, це суто постсовітська така штука. Гопніки це, це, це стовідсотково. Це криміналітет, який народився, в принципі. От це ж е, гопніки – це така пародія на воров. Але у них є ж теж свої поняття, там, ха-ха-ха-ха, ти по поняттям живеш или не по поняттям, але, в принципі, вони навіть не знають кримінальну культуру. Це така невеличка пародія, от і все.
А якийсь стріт-арт, сучасне мистецтво на вулицях – це те, що може, можливо, якось виштовхнути, відштовхнути.
Це про те, все це протест. І це так, направду, жлобарт – це Союз вольних художників зробив такий проект. Він коли-небудь закінчиться. Він коли-небудь закінчиться, це невеличкий проект, який ми робимо.
Ну, він закінчиться, коли він перестане бути актуальним, очевидно, ні?
Ні, не зовсім. Ми відкрили негативного персонажа України, а зараз ми намагаємося, знову ж таки, зробити проект, де ми відкриємо, оце от така чорна доба України така. А зараз хочеться зробити і показати героя України, який у нас дофіга героїв. У нас всі там скаржаться на Україну, яка потерпала, нас і поляки топтали, і татари топтали, і росіяни топтали. І знову ж таки, тут виявляється все таке українське слово, але ж ми не скорилися, але ж. Оце от але воно все одно, ми не скорилися.
Словом, незабаром ми можемо чекати вас тут у студії з героями вже, не з негативним персонажем.
Так. Зараз ми працюємо над цим, цим проєктом героїв. Саме героїв.
Дякуємо вам дуже, будемо, будемо чекати. Нагадаю, Андрій Єрмоленко був у нас у гостях, художник, арт-директор журналу «Український тиждень» і учасник Союзу визвольних... О, Боже, вольних художників, перепрошую.
Вольних художників.
Реклама у нас.
Дякую.